Вітаю всіх, з вами Євгенія. Знімаю продовження нашого серіалу "Осінній вітер". Значить, дивіться, ту верхівочку, яку я відрізала, вона далі почала жовтіти листочок, і ще тут почала всихати оця обрізана часть, частина шиї. І, скоріш за все, нічого гарного з цього не вийде. Я попробую акуратно зняти цей пожовтілий листочок. Він, бачите, вже відділяється. З нього не буде вже діла. Так що орхідейка щось таким заболіла, що, в общем, не вийшло відрізати здорову частину, щось пішло й далі. Пеньочок я зсипала зверху весь субстрат, який зсипався, і слідкую за корінчиками. Якщо будуть всихати оці корінчики, які ще живі, значить, діла не буде і надалі. Хоча, дивіться, сока, сокоток іде, тому що виділяється, от бачите, мокре. Тому що я ж заливала перед цим, її замочувала в топсині. Ну, корні є, і корні непогані. В общем, я відкрила її зверху весь пеньок від субстрата. Ну, не знаю, що буде. Чи буде дітка, чи не буде. В общем, поки що буду спостерігати. Ну, верхівочка навряд чи виживе. Раз пішло пожовтіння цього листочка, то тут уже навряд чи щось, навряд чи щось буде. Отаке. Отаке продовження. Кому цікаво, що буде надалі, підписуйтесь на мій канал, чекаю вас у наступних випусках. На все добре. Зняла я ось оцей листочок і, ну, я намагалася акуратно його зняти, а як, як бачите, тут уже все. Відламалася ця верхівочка, вона почала вже тріскатися по... І... Та й тут жовте вже все. Все, з верхівочки вже нічого не буде. Ну, то таке вийшло. Все, по запчастям. Залишився пеньок. Попостерігаємо за пеньком, що буде далі. Пока.